МВС Естонії не планує висилати чоловіків призивного віку, які законно проживають в Україні. А тим часом у Польщі формуватимуть підрозділи з чоловіків-українців, які виїхали за кордон. Країна допоможе Україні повернути чоловіків призовного віку. Цю ініціативу підтримала і Литва. Яка ж реакція українців та чи вправі треті країни втручатися в процес мобілізації?
Я думаю, що це наше Міністерство закордонних справ повинно цим займатися. Ну, якщо буде певна ініціатива, тоді, як кажуть, треба, мабуть, буде робити.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що Україна у нас одна, і ви знаєте, нашу прекрасну батьківщину, знаєте, коли люди подорожували, заробляли на ній гарні кошти і могли дозволити собі дуже багато, а тоді, знаєте, коли вони виїхали, коли, ну, я би сказати, улюблена країна залишилася в біді, знаєте, це неправильно. Знаєте, просто коли чоловіки, знаєте, ховаються під, ну, спідничками у жінок, у матусь, і ховаються від мобілізації, і їхніх діток захищають інші дядечки, інші тітоньки, то, знаєте, це несправедливо. Ну, я вважаю, що це десь, можливо, не зовсім коректно, щоб хтось третій вмішувався у цю нашу внутрішню політику, але я вважаю, що у військовій воєнній ситуації це є цілком коректно.
Можна думати, що все-таки залежить від мислення, розуміння, від менталітету тієї країни, так, де знаходяться наші люди. Тому якби ну, відноситися спокійно, але, ну, на мою думку, що все-таки Україна має перемагати в цій війні, тому треба всі можливі варіанти і всі можливі зусилля, якби, щоб вони були використані.
Якщо вони дійсно хочуть вирішити цей конфлікт, вони мають допомагати так, як можуть. І це один із способів. Тому я думаю, що так.
Я думаю, що це все тільки на публічній основі, а все те, що потрібно робити, воно буде робитися. Така моя відповідь.
Тож українці в своїй думці виявились неодностайними. Нагадаю, що 18 квітня вступить в дію закон про мобілізацію, підписаний президентом України. Тож слідкуйте за нами, а ми, в свою чергу, будемо інформувати вас про найголовніші події.